Всім привіт! Сьогодні третя частина по промивці системи охолодження. Сьогодні покажу, як можна зняти і промити бачок, куди ми сам антифриз заливаємо. Хто не бачив попередні частини, як глобально промити всю систему охолодження, раджу подивитись вверху. І також я показував окремо, як можна зняти радіатор пічки і додатково його самого промити. Теж буде підказка тут і в описі будуть посилання. Ну, сам бачок, можна сказати, це чисто така вже більш косметична ця, щоб ми бачили, що у нас там все гарно, і якщо бачок грязний, навіть антифриз буде чистий, не дуже можна буде нормально оприділити, в якому він стані. А так, коли все естетично гарно, і ми роботу підготовчу зробили всю, машину промили, і це буде такий завершальний етап. Зразу хочу сказати, якщо він у вас дуже там засраний такий, якщо у вас там прокладка масляна була пробита, дуже накипи багато і так далі, в принципі, можна щось з ним зробити, але дуже багато часу на це піде. Тоді я рекомендую вже взяти беушний, просто знайти, якийсь в нормальному вигляді і просто поміняти. А так, якщо маєте час побавитись, якими способами це можна зробити, дивимось далі. Значить, тут, щоб добратися до того хомута бачка отакими кліщами, достатньо оцю штуку отак вивернути, і вже буде доступ, не обов'язково її знімати. Значить, знімаємо хомути з самих шлангів, стягуємо шланги з бачка. Нам ці треба всі паливні трубки підняти вверх. І старайтесь полегенько, дивіться, що не йде, не дергайте, бо все досить хрупке і можна відламати. Як паливні трубки, так і там трубка кондиціонера і ці виступи в самому бачку. Зняти там гайку на 10. Значить, його піднімаємо зад вверх. Пробуємо його перекрутити так, щоб у нас горловина внизу вийшла з того отвору. І тоді легко можна буде підняти вверх. Значить, у такому стані він. Бачимо, нальоти є зі всіх сторін. Такі темні, і накипи, і якась іржа. Непонятно, що там було. І на низу є дуже багато різного відкладень. От там можна побачити, що робиться всередині. Значить, по максимуму, по можливості, який є доступ от самої заливної, там попробував відчистити якоюсь отверточкою і максимально вимив водою, скільки вийшло, стільки відмилось. Бачимо, все рівно є зі всіх сторін такі відкладення. Значить, починаємо от з такого стану бачок. Значить, можна різними способами, там лимонною кислотою, сіллю, таблетки для посудомойки хтось використовує, содою чистити. Ну, пробував різні варіанти, зараз вам покажу. Значить, тут заліплюємо всі виходи, я скотчем замотав. І обов'язково треба під пробку поставити теж пакет. В самому корку є клапан такий, щоб він не забився там.
Треба обов'язково його зберегти. От ще раз можна глянути, в якому стані на світлі. Чи от чуть очистив цю першу секцію, а решта от все в нальоті так і є. Все чорне в накипі. Значить, додаю я сіль таку крупну і, відповідно, розчин лимонної кислоти. І кипяточком заливаю. Чим вища температура, тим воно краще буде діяти. І закручуємо корок. І от такими рухами можна це діло все телепати. І так, і так. Бачимо, що особо там результату кардинального нема. Я періодично так тріс, давав, щоб воно постояло, потім знов тріс. Видно, що вода вже стала темна, помутніла, але до ідеалу нам ще далеко. Зараз злиємо, подивимося, що там є. Тобто, якщо є час, то можна отак бавитись, телепати. Якщо воно дуже у вас все грязне, то можна зразу другий бачок шукати. От можна побачити, що злилося досить темно, але ще досить темний сам бачок. Ще раз повторно лимонку і тепер додаю ще піска. Пісок буде як абразив і буде набагато легше це все діло прочистити. Хоч там є багато секцій, але це все потім можна вимити буде водою. Теж обов'язково ставимо пакет, щоб пісок не попав в корок. Знову далі продовжуємо телепати. Так, трясемо, щоб воно очищало. Ось такий результат вийшов. Це значить, я злив і залив ще додатково розчин лимонки і лишив на ніч. Воно просто стояло. Можете там на батарею поставити, якщо зимою, або щось закрити, щоб воно максимально, як буде там вища температура, воно більш ефективно буде все там роз'їдати. Відповідно, зараз воно стало, якщо навіть от бачимо, все не розчинило, але стало набагато м'якшим. Навіть якщо можна так чимось пробувати його шкрябати, воно відстає набагато легше. Бачимо, що чуть-чуть достаємо і вже воно відпадає. Відповідно, можна тоді поступити іншим способом, залити спочатку от лимонкою, щоб воно там постояло ніч, а потім знову ж таки от додати пісок з лимонкою, і тоді вже воно набагато легше такими рухами повідстає весь накип, який там є. Ну і якщо побавитись, то відповідно можна буде очистити повністю. Вже от що полишалося, вже далі не став з тим бавитись. Тепер бачимо, що корок таким методом зберігся чистий. Все виливаємо і обов'язково треба це все вимити до ідеалу, щоб ніякий там пісок не залишився в нас, бо піде це все в систему. І цей абразив буде там постійно все роз'їдати. Ще це пробиваємо до кінця. Ну, повністю все треба зі всіх секцій, повністю все треба вимити. Ну і оцей пиптики теж там треба промити. І можна ще соду додати трохи, ще сполоснути содою, щоб вимити ці залишки кислоти.
От такий результат получився. Значить, лишилося ще якесь помутніння трохи. І внизу от є трохи це. Я кажу, якщо побавитись більше, можна, в принципі, то домити до ідеалу. Але відносно з тим, що було, то нема що порівнювати, стало набагато краще. Ну і тут є полоска, певно, темна така. Що, можна ставити назад, запихаємо цим виступом вниз. І, відповідно, треба нам чуть прокрутити так, щоб той виступ, ну, зміг попасти туди в отвір. Це сама така основна задача. От коли воно ж туди пролазить, тоді вже просто його вирівнюємо і ставимо на місце. Головне не спішити, бо там це все-таки ніжне, і трубки кондиціонера, і ті виступи на самому бачку, щоб нічого не повідламлювати. Все, ставимо на місце, там болтик закрутили, шланги одіваємо і все готово. Відповідно, підводячи підсумки, якщо можна зробити отакий метод. Знімаєте сам бачок, заливаєте тоді розчин лимонної кислоти, можна десь дати грам 10, наприклад, від 10 до 20 грам лимонної кислоти на літр води. Кип'ятимо, гарячу воду заливаємо в цей бачок і лишаємо його так на ніч. Можна так декілька разів потрусити, нехай воно постоїть. Воно там цю всю шкарлупу трохи розм'якчить, і тоді можна вже додати піску, і з піском добре покалатити, і скільки можеш, стільки воно відмиється. Якщо дуже там довго це, можна зробити, довести до ідеалу. Якщо, звичайно, вже там дуже пожовтів у вас пластик, ну він новий не стане. А от всякі там ці відкладення і нальоти можна позбутися. Так що маєте час, можете погратися. На цьому все, всім пока.